Розділ 4, параграф 3. Ілюмінати та їх вплив на свідомість людей. Ілюмінати, які складають кістяк таємного уряду, мають просту стратегію. Людей треба утримувати у стані страху і боротьби за виживання, щоб вони залишалися роз'єднаними, пригніченими рабами, які кланяються в еліті в надії на порятунок. Розділяй і володарюй – ось їх незмінний принцип управління. Рука об руку з ілюмінатами правлять світом також і релігійні лідери. Світовий релігійний інститут у своїй основі – це форма групового контролю над розумами, що має на меті примусити маси людей відмовитись від самостійного мислення. Дієвий страх – це страх перед Богом. Коли цей страх є, людьми легко управляти. Структура управління світового уряду проста і ефективна. Вона має пірамідальну структуру. Тільки таким чином одиниці мають змогу управляти мільярдами. Такі піраміди працюють у різноманітних сферах нашого життя. Це і уряди країн, міжнародні корпорації, банки, армія, поліція, розвідка, освіта, засоби масової інформації, політика, релігія, медицина з фармацевтикою, наркобізнес, різні бандитські формування. Люди, що залучені в таких пірамідальних схемах, інформовані настільки, наскільки це необхідно їм для виконання своїх обов'язків і не більше. На вершині будь-якої піраміди управління знаходяться один або кілька засновників, керівників або директорів. Це ті люди, яким відома вся історія і вся правда. Чим нижче по східцях піраміди організації, тим менше її члени розуміють, що відбувається. Це називається способом дроблення інформації. Працівники нижчих щаблів не повинні нічого знати про істинні мотиви та цілі діяльності своєї організації. Існує глобальна піраміда, в якій всі ці менші піраміди паралельно працюють і в якій всі верхівки окремих пірамід зливаються в одну. На верхівці глобальної піраміди управління знаходиться 13 кланів сімей ілюмінатів.
чиї імена відомі всім. Це Ротшильди, по-іншому Бауери, Рокфеллери, Віндзори, Романови, Брюси, Кеннеді, де Медічі, Ганновери, Габсбурги, Круппи, Плантагенети, Сінклери, Варбурги. Під ними на щабель нижче працює так званий Комітет 300, який складається з найбагатших людей світу, банкірів, вищого військового керівництва, керівників таємних служб, топ-менеджерів транснаціональних корпорацій та інших. Нижче, як це не дивно, знаходяться президенти та уряди всіх без виключення країн. І потім ще нижче різні регіональні виконавчі комітети. І далі має бути все зрозуміло. Головним фінансовим інститутом таємного світового уряду є Федеральна резервна система США, скорочено ФРС. Це неймовірно багата приватна акціонерна організація ілюмінатів, яка дає позики урядам країн і має ексклюзивне право друкувати долари США на свій розсуд. Колись президента Кеннеді застрелили за те, що він відмовився співпрацювати з ФРС. ФРС таємно провокувала всі світові фінансові кризи згідно зі сценаріями таємного уряду, а після тих криз поставала в ролі рятівниці американської нації. ФРС примножує свої фінанси також через допомогу різним сторонам у збройних конфліктах, фінансуючи одночасно обидві сторони, та шляхом привласнення за борги різного роду стратегічних об'єктів і ресурсів країн-позичальниць. Життя звичайної людини – це замкнене коло. З дитинства вона вже знаходиться під впливом різних ідеологій. Школи дають дітям брехливі історичні факти, правильну в лапках літературу, потрібну в лапках профорієнтацію. По суті, вирощується слухняне дитя системи, яке не здатне мислити самостійно. Далі працює машина по формуванню свідомості споживача, внаслідок чого людина дійсно починає думати, що сенс її життя в ситості, затишності та розвагах. При цьому їй ще навіюється ідея, що все це повинно бути неодмінно краще, чим в інших, тим самим постійно стимулюючи людське надмірне его.
Ілюмінати роблять все для того, щоб підживлювати наше его і через свої ЗМІ відвертати нашу увагу від серйозних проблем, впливаючи на людські емоції. Крім цього, існує ще багато способів утримувати людей у покорі. Вони застосовуються проти нас із самого нашого народження. Ці принципи управління людьми самі ілюмінати називають рецепт. Цей рецепт складається із 7 основних інгредієнтів, які змішують людські емоції для отримання необхідної поведінки, слухняності та покірливості. А саме, перший інгредієнт – за допомогою штучної електромагнітної решітки навколо планети, яка генерує дисгармонійні частоти, порушувати наш зв'язок із сім'єю світла з вищих вимірів. Друге. Утримувати людську расу в повній ізоляції від позаземного розуму. Третій рецепт. Утримувати людей в ізоляції одне від одного. Четвертий. Заохочувати розділення людства на раси, народності, релігії та різні інші спільноти. І на цій основі стимулювати ненависть, страх і образи на емоційному рівні між ними. П'яте. Підживлювати тваринне «я» індивідів через чакри виживання та сексуальності за допомогою маніпуляцій зі свідомістю та за допомогою індустрії розваг. Шостий. Створювати хибних лідерів, кумирів, яким сліпо довіряють маси, коли все йде добре, і яких можна звинувачувати, коли все йде не так. І сьомий інгредієнт – нагороджувати слухняних маріонеток і карати бунтівників. Ці принципи використовувались протягом всієї описаної історії. Використовуються вони й зараз із ще більш вишуканими підходами. І все це працює через відсутність людської свідомості. Правителям легко вдається віддаляти нас одне від одного, весь час стимулюючи наше его. І ми слухняно робимо те, чого вони бажають. Вміло роздмухана расова або релігійна ненависть – це чиста стратегія правління. Різні угрупування терористів, сепаратистів, сегрегаціоністів або, наприклад, скінхедів таємно фінансуються і підбурюються в рамках єдиного плану. Часто для розділення людей використовуються технології, що діють на підсвідомість.
Така стратегія повинна, по задуму ілюмінатів, привести світ до єдиного світового порядку. Друга світова війна була нічим іншим, як великою репетицією, тобто підготовкою до поступового встановлення нового світового порядку. Гітлер, на астральному рівні керований архонтом, отримував фінансування від таємного уряду на виконання брудної роботи, як найкращий підготовлений маніпулятор свідомістю мас. Гітлеру було доручено зіграти зіркову роль сатани, і саме через це він мав доступ до невичерпних багатств таємного уряду. Таких суперзлодіїв, як Гітлер, створюють постійно, щоб переконати людство в його уразливості. Путін також не є виключенням. Він керований тим же архонтом, що й Гітлер. Сподіватись на його співпереживання не варто. Домовлятися з ним безглуздо. Про що можна домовитись з Антихристом? Хіба що душу продати. Архонти живляться емоцією страху, і будь-які переговори з ними можуть бути зведені тільки до того, щоб страху у світі вироблялося ще більше. Звідси постійні погрози перетворити все на ядерний попіл. Тільки фізичне знищення Путіна позбавить його архонта на довгий час здатності впливати на мільйони людей. А в нинішній ситуації планетарного переходу у вищі вібрації енергії матерії архонти й зовсім залишать планету через вібраційну несумісність з нею. Майже всі сучасні диктатори й терористи, так би мовити, доморощені, а всі серйозні збройні конфлікти та масштабні теракти сплановані і організовані гібридами, керованими архонтами. Наприклад, весь цивілізований світ бачить, що собою являє російська військова агресія, і всі мають бажання максимально допомогти Україні. Але якісь невидимі сили на кожному етапі прийняття важливих рішень про допомогу тягнуть час і вставляють палки в колеса. Такі рішення, озвучені лідерами країн, що допомагають, особливо США, здаються суспільству аргументованими, але по факту очевидно, що вони приймаються з таким розрахунком, щоб у російсько-українській війні тримався паритет.
Чим довше тягнеться конфлікт, тим більше генерується страху, тим більше економічне виснаження матимуть обидві сторони, тим більш залежними від світової влади стає весь регіон. Це аксіома, і вибору в Україні не було. Інакше не було б самої України. З двох нещасть ми вибрали менше і перетворили протистояння буквально на битву добра і зла. Українці у світі стали зразком гідності і незламності, і ці риси нам не менше стануть у пригоді і після війни. Важливі події, що відбуваються у світі, подаються нам через ЗМІ у вигляді перекрученої сфабрикованої інформації, в якій істина завжди спотворюється, бо всі найвагоміші ЗМІ є так чи інакше власністю таємного уряду. Також не існує ні в одній країні жодного об'єктивного підручника історії. Всі вони є просто ідеологічними інструментами для насадження патріотизму і ніяким чином не сприяють дружбі між народами. Як дрібний приклад, в історії США, що викладається американським студентам, не загострюється увага на атомному бомбардируванні американцями японських міст Хіросіми і Нагасакі. Десь навіть виправдовується цей безпрецедентний сатанинський акт. Більшість американських школярів взагалі це не проходили, в підручниках цього немає. Настав час всебічно розкривати таємну історію людства і починати жити в істині, говориться в одному з ченелінгових послань. Потрібне велике пробачення всім націям всього, що відбувалося. Потрібне велике об'єднання людей в один потужний живий механізм. У людини є сукупність генетичних елементів усіх чотирьох рас, є могутній інстинкт виживання, здатність любити й відчувати сильні емоції, є тонкий інтелект і бажання досягти величі. У нас є зв'язок з Геєю і одночасно вища свідомість сім'ї світла, що дрімає в нас і завжди належала нам. Всі ці аспекти людської цілісності мають утворювати велику єдність і величність виду Homo sapiens. Кінець цитати.
Існує дуже цікавий парадокс. Ілюмінати й масони ясно розуміють свою місію посланців пітьми, але для її виконання вони повинні виглядати добродіями. Адам Вейсгаупт, засновник товариства баварських ілюмінатів, виразив це приблизно так. Він говорив: інколи буває необхідним настання панування пітьми, щоб за нею трапився новий спалах світла. Це вказує на розуміння елітою своєї ролі каталізатора еволюційних процесів. Наша цивілізація сьогодні знаходиться, так би мовити, у передсвітанковому стані. Жертви в житті сліпі, вони повзуть, як мурахи по строкатому килиму, і бачать перед собою тільки хаос кольорових ліній. Контролери зі своєї висоти чітко бачать весь візерунок і знають, як жертвам мурахам доповзти до пункту призначення. Мало того, вони підштовхують масу мурах до виходу. Кінець цитати. Досягнувши стану високої свідомості, жертви теж почнуть бачити порядок у хаосі і навчаться управляти своїм власним життям та долею. Висока свідомість одиниць поступово формує високу свідомість мас, і піднята до певного рівня свідомість мас своєю чергою впливає на подальше формування свідомості одиниць. Так відбувається еволюція. Вдосконалення засобів комунікації, таких як інтернет, призводить до більшої інформованості суспільства в цілому, а значить до підняття рівня загальної свідомості. Запобігти розповсюдженню різноманітної інформації зараз майже неможливо. Тому все залежить тільки від самих людей, від їх розбірливості. А поки повільно підіймається свідомість мас, ми маємо таку картину. Населення планети розділене і зосереджене на особистому виживанні та особистих проблемах, а якраз ілюмінати діють як одне ціле. Головний інструмент таємного світового уряду більш дієвий, ніж їхні дивовижні технології, таємні знання і невичерпні багатства. Це їх єдність і неподільність. Число тих, хто управляє планетою, ледве досягає 2000 осіб, а людей мільярди. І вони нас перемагають.
Що станеться, якщо все людство повстане проти них? Правителі знають, наскільки хитка їх влада над масами і як легко ми можемо нанести удар у відповідь в лапках. Їх підступні наміри ніколи не реалізуються, якщо людська свідомість поверне собі те, що у неї відібрали. Але поки еліта підтримує егоцентричну свідомість кожного, їй за свою владу можна не хвилюватися. Нам через телебачення та соціальні мережі постійно згодовують інформацію про кінець світу через віруси, через катастрофи, акти тероризму, сцени з найнижчими формами людської поведінки і тому подібне. Завжди підтримується такий рівень цієї прихованої пропаганди, що отупілі люди, дивлячись на екрани, звично миряться з відчаєм тих, хто живе надголодь або вмирає десь дуже близько, за зоною їх комфорту. А наступні кадри стимулюють людські завидки і почуття нікчемності через те, що вони не відповідають модному зразку в рекламному ролику. А реклама – це тільки одне з багатьох джерел фінансування телевізійних новин, в яких справжні люди постійно помирають від голоду, епідемій або в зонах конфліктів. Космічне призначення людини розумної не в тому, щоб стати расою біороботів, зомбованих телебаченням. Цінності, які доносяться до нас з екранів, часто протилежно відрізняються від тих, до яких прагнула наша душа, коли вирішувала знову втілитись на фізичному плані планети Земля. Сьогодні мало кому з дітей, наприклад, вдається уникнути програмування мозку через різного роду підступні відеоігри або через молодіжні мережеві психологічні квести. Дорослі чомусь заспокоюють себе, що це просто так, особливості способу життя нового покоління. Але ж очевидно, що шляхи вдосконалення розуму і духу проходять далеко від технологій, що отупляють, які заволоділи нашим суспільством. Відволікаючи увагу, вони пригнічують здібності нашої інтуїції та інтелекту. На щастя, останнім часом різко збільшується кількість людей на планеті, які пробуджуються від жахливого сну і повстають проти контролерів. Все більше з'являється справжніх духовних лідерів, що є зразками внутрішньої чистоти і величезного співчуття.
Раніше багато з них, такі як Далай-Лама, Махатма Ганді або Мартін Лютер Кінг, кожний у свій час показували людству, яким потужним може бути голос єдності й мирного спротиву. Сьогодні величезна кількість працівників світла займаються великими справами на різних рівнях, показуючи приклад і просвітлюючи людей за допомогою своїх починів на особистому, суспільному і міжнародному рівнях. Величезну роботу проводять окремі незалежні видавництва, наприклад, Софія, окремі політики, журналісти, блогери, письменники, аналітики, актори, гумористи, музиканти, які є визнаними безстрашними духовними взірцями. Часто їх підтримують різні благодійні фонди. Завжди треба пам'ятати, що разом ми – це велика сила. Уявімо, наприклад, купівельну спроможність однієї гривні. Для однієї людини одна гривня нічого не варта. А якщо кожен українець, наприклад, складеться по одній гривні, це буде величезна сума, там до 40 мільйонів гривень. Ця сума здатна реалізувати певний задум. Це може бути допомога Збройним силам під час війни, збереження довкілля або рятування тяжкохворих. Але якщо зібрані гроші роздати назад кожному, то ніхто нічого не матиме. По цій аналогії людина, яка поводиться як ізольований егоцентричний індивід, нічого не варта в боротьбі проти темних сил. А якщо об'єднатися в одне ціле, могутність наша вражатиме. Ми, по Божому задуму, і є одне ціле. Ми один аспект Бога, тільки не можемо зрозуміти цього ніяк. Влада усвідомлює, що зараз людство розділилося на пробуджених і тих, хто тільки пробуджується або спить. Для тих, хто ще спить, використовуються, як і раніше, різного роду колискові, систематичне зомбування їх підсвідомості телебаченням. Для людей, що знаходяться в постійному страху, цього більш ніж достатньо. Богобоязкі громадяни і без телевізора є жертвами особистого невігластва. Ті ж, хто пробудився, являють для собою куди більшу проблему для контролерів. Тому гарні актори від влади з'являються перед нами під виглядом, так би мовити, посланців світла, великих політичних лідерів, державних діячів, інтелігентів, місіонерів, духовних проповідників. Вони прикидаються, що, як і ми, шукають істину і стараються збити нас з пантелику на кожному кроці нашого шляху пізнання.
Вони майстри ілюзії, тому треба бути уважним як ніколи. Потрібно аналізувати все, що пропонується нашій увазі, та активно залучати всю свою інтуїцію. Є свіжі історичні приклади, як деякі лідери з глибоким шануванням та побожністю підносили Бога і при цьому віддавали накази вбивати під час військових конфліктів, не усвідомлюючи, наскільки це не співвідноситься одне з одним. Також дивно, що мало хто помічає, як палкі націоналістичні заклики до єдності й могутності завжди витісняють внутрішнє бажання більшості представників нації скасувати військову політику своєї країни. Заклики до миру часто подаються як зрада своїх політичних інтересів і навіть як державна зрада. Всенародні референдуми з таких питань взагалі ніде не практикуються. В усіх зараз на слуху таке поняття, як теорія змови, конспірологія. Мається на увазі, що елітна верхівка багатіїв з усього світу змовилась вести єдину політику гноблення населення, щоб весь світ тримати під своїм контролем. На перший погляд дивно, але розповсюдили це поняття самі змовники з метою відвернути увагу людей від правди. Вони використовують своїх ручних в лапках тележурналістів і блогерів, щоб тонко висміяти тих, хто показує суспільству, хто є хто. Ніхто не буде відкрито осуджувати працівників світла за їх сміливу позицію, бо це нібито йде всупереч з демократичною парадигмою. Та й навіщо привертати до себе зайву увагу широкими дебатами? Більш дієвий спосіб управління – задати нам невірний напрямок через дезінформацію, яка начебто буде розкривати секрети невидимих діянь ТСУ. Та так, що ми будемо буквально сп'янілі від таких відкриттів і підтверджень. А одержавши хибну інформацію і приймаючи її за істинну, ми стараємося її розповсюдити, тим самим перетворюючись на зброю пітьми. Через подібну інформацію нас змушують вірити, що змова проти людства проникає глибше, чим ми думаємо, і що коріння пітьми сховане так глибоко, що нам не докопатись, і що ми не можемо в такому разі ні на що впливати.
Нас змушують повірити, що немає ніякого виходу зі спірального тунелю, що веде донизу, де людство навічно і безповоротно виходить із-під опіки вищих сил. Кінець цитати. Але будьте певні, Творець усюди, навколо і всередині нас, і це навічно. Усвідомивши всі елементи, що складають систему, ми можемо змінити її. Сам факт спостереження за експериментом впливає на його перебіг і результат. Такий закон. Хоч нам може бути і незрозумілим, яким чином цей процес відбувається, але ми можемо не тільки змінити експеримент, а й врешті-решт закрити його взагалі. Це можливо, бо в плани ілюмінатів ніколи не входила вірогідність того, що величезна кількість бунтівників підніметься проти них в переломний момент еволюційної історії та стане на захист роду людського. А потрібен для початку лише 1% пробуджених. Останнім часом стає очевидним, що проти панівної темної сили підіймається, виходячи з природи дуальності, рівна їй по могутності сила світла, що встановлює свій новий світовий порядок, космічне висвітлення таємних діянь. Люциферіанський експеримент закінчено. Баланс енергії і сил на планеті швидко відновлюється через масові інкарнації добровольців із сім'ї світла. Наслідки темної епохи скоро нівелюються і кануть в минуле.